РАІ-радіо. РАІ-радіо. У твоїй тональності.
Як вам сьогодні, друзі, і обіцяли, що будуть у нас ще гості в студії. Гості в студії в нас вже є. Я вас запрошую приєднатись на наші онлайн-ресурси. Телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, Facebook, Instagram, сторінки Радіо РАІ, вебсайт rai.ua і побачити наших гостей наживо. А сьогодні з нами прошу, пані та панове, вітати Ірина Фіщук, експертка із залучення грантового фінансування і керівниця агенції GrantGuide.Ua. Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю всіх.
Так, який у вас сьогодні настрій? Сподіваюсь, що дуже хороший.
Чудовий настрій.
Так, це дуже добре, тому що ми анонсували, що будемо спілкуватися саме про бізнес-школу для ветеранів, їхніх сімей і для внутрішньо переміщених осіб.
О, це вже добре.
І зараз це архі важливо, тому що ветеран, на превеликий жаль, маємо зараз таку ситуацію, що ветерани повертаються сюди, ветерани, причому навіть молоді люди, і їм дуже важко зробити соціалізацію назад і назад повернутися в життя серед цивільних, скажімо так. І якщо я не помиляюся, якраз саме цим ви плануєте зайнятися для того, щоб їх, по-перше, втягнути саме в цей процес, по-друге, щоб вони мали змогу, ну, давайте буквально заробити на цьому гроші, тому що слід працювати – це бізнес, це є робота. Звідки взялася ідея, в принципі, школи бізнесу для ветеранів?
Власне, наша школа бізнесу для ветеранів має дуже чіткий фокус. Ми шукаємо і запрошуємо ветеранів та членів їхніх родин, які вже мають бізнес-ідею і шукають фінансування.
Угу.
Власне, заклик до того, що після проходження такої школи фактично наші учасники зможуть вигравати грантове фінансування для розвитку їхнього бізнесу або створення, власне, нового бізнесу.
От запитання одразу для того, щоб наші слухачі, які нас чують, я впевнений, що є частина людей, які, можливо, і вагаються і думають, чи вартує це зробити. Для кого це розраховано, ваша школа?
Наша школа розрахована для тих людей, які фактично шукають фінансування для реалізації власних бізнес-ідей.
Це суто з військового формату.
Ну, зазвичай ми працюємо з ветеранами і ветеранськими родинами, тому часто до нас приходять дружини ветеранів, і вони насправді є двигуном того, що рушійна сила того, що в родинах створюються бізнеси або сімейні бізнеси розвиваються.
Рушійна сила, так?
Ну, в всякому випадку зараз така ситуація.
Цікаво також дізнатися, який алгоритм саме навчання, скільки часу воно триває, з якого періоду.
Чи воно поділено на певні періоди, чи це просто ми пробіглись по всьому, а далі ви вже працюєте?
Так. 5 днів, тиждень, місяць, як воно відбувається?
Так.
Наш проект триває півроку, і ми зараз його тільки фактично запускаємо. Впродовж 5 років,
Так, до цього часу.
впродовж цього часу ми надаємо менторську підтримку і допомогу нашим учасникам. Це для нас така є формулювання як шлях грантера. Фактично люди, які звертаються, вони з нами проходять такий шлях і виграють грантове фінансування.
Ви будете одним із менторів.
Так, я один із менторів.
Так.
Ага, ну а що будете розповідати?
Так, що саме, який ваш предмет, скажімо так?
Чим можете поділитися? Тобто ви по факту спікер, так, наскільки я зрозумів, що сам будете і чим будете ділитись?
Ну, мій професійний досвід – це є фандрейзинг, тобто як зробити так, щоб ваша ідея знайшла фінансування і ви змогли її реалізувати.
Угу. А от також було цікаво, ну, допустимо, людина не має ідеї, але вона хоче це розвинути. Чи ви працюєте з такими людьми, чи ні?
Тут ми залучаємо інших експертів, бо важливо допомогти людині сформувати ідею, яка її, так, думку, ідею, яку можна реалізувати, яка зможе бути реалістичною, рентабельною.
Думку так.
Тобто тут є така доля відповідальності, бо, власне, ідей може бути дуже багато, але не всі
Дуже важко їх реалізувати, в цьому є проблема.
вони є затребувані.
Так. Ти задумав собі щось космічне, а там воно, ну, нереально це зробити. І ви, скажімо так, адаптуєте це під реалії, наскільки я зрозумів, так?
Ну, мабуть, ми не адаптуємо під реалії, ми просто з людиною працюємо для того, щоб пропрацьовуємо для того, щоб людина мала розуміння, чи це справді її шлях і чи їй важливо пройти і досягнути саме того, про що вона говорить.
Ну, пропрацьовуєте, так. Ми знаємо, що ви, здається, в Калуші вперше запустили.
Так, ми зараз почали працювати з Калуською громадою і, власне, вже маємо перших учасників.
Угу. Скільки їх?
Достатньо, група велика є.
Да, так, плюс-мінус,
Ну, приблизно цифра, так.
Десь біля 25 осіб.
хоча б цікаво просто.
О, то це вже достатньо велика кількість майбутніх бізнесменів.
Ось.
Тому, а які були варіанти бізнес-ідеї, якщо не секрет, у учасників?
Ну, Калуська громада, вона є така виробнича громада, то багато ідей, власне, навкруги запуску нових виробництв або покращення діючих.
Так. А що саме? Підкиньте декілька ідей.
Ну, оскільки у нас така цільова аудиторія більше ветеранська і, власне, це є чоловіча аудиторія, то дуже багато є запитів на різні виробництва, типу виробництво дверей, сходів, дерев'яних виробів, тобто такі виробництво-виробництво.
Угу. Угу. Також цікаво, серед спікерів хто у вас є в наявності, або, можливо, кого хочете запросити?
Так, ви сказали, що будете говорити про фандрейзинг. Хто ще буде приєднаний?
Так.
В межах нашої школи обов'язково є експерти залучені, які дають супровід щодо маркетингу і просування бізнесу. Так само є стратегії, які допомагають, власне, сформувати саму бізнес-ідею. І дуже важливе таке питання для наших ветеранів – це є питання бухгалтерії і оподаткування та юридичний супровід.
Угу. Тобто там також є така історія, що це можна...
Власне, оподаткування і аудиторські консультації – це є те, що обов'язково для початківців, бо ми відчуваємо, що багато наших учасників – це люди дуже переживають і відчувають високий рівень такої відповідальність, так, і, власне, це є одна із перешкод, чому люди, маючи багато знань про
Угу. Сипляться зразу, мабуть, на цьому, так? Та відповідальність, так.
Угу.
Так.
Є така проблема. Ну, допустимо, у вас є ідея, ви хочете її реалізувати, але зразу постає запитання: слухай, а як мені оформитися, як мені то все зробити, як здавати, мене потім посадять, тому що я там зароблю гроші, а мені треба давати податки і тому подібне.
Так. Як зробити правильно юридично?
І ви зможете допомогти протягом півроку саме із цими моментами, наскільки ми розуміємо.
А чи передбачає програма також фінансову допомогу для учасників?
В межах нашої програми ми працюємо так, щоб наші учасники могли подаватися до різних програм і, власне, отримували фінансування з діючих програм.
Також цікаво на рахунок партнерства. Чи розглядаєте ви такий варіант? Ну, в плані, по-перше, давайте так, буде простіше. Чи плануєте ви із Калушу Франківськ також, або розвинути це на Франківськ, або на інші області? Чи у вас
Наш проект працює в Івано-Франківській області, тому, звичайно, ми будемо і у Франківську.
також? Угу. Тобто, хто з нас зараз чує, тому що ми звучимо на місто Івано-Франківськ, в тому числі, і не лише, я кажу, для тих, хто нас чує, можете звертатися, тому що воно працює.
І не лишень.
І чи була у вас співпраця із людьми, які вже побудували бізнес, будучи ветеранами? Чи думали ви запросити, можливо, у вас є такі спікери, я не в курсі, але от нам розповідайте, чи
Власне, дякую за запитання. Це дуже важливо, бо бачимо для нашої цільової аудиторії вкрай важливо бачити приклад.
приклад.
І в межах нашої школи є такі, ми називаємо бізнес-екскурсії, бізнес-візити до бізнесів, які вже пройшли ці всі етапи встановлення і які відкриті до співпраці, до того, щоб поділитись досвідом.
Ось. Ці всі етапи. А можна, і може бути і співпраця, по факту, якщо бізнес дуже схожий, а які саме, якщо не секрет?
Ну так.
Власне, на наступному тижні у нас будуть кілька візитів на виробничі підприємства Калущини. І відверто бізнеси, ми дуже раді, тому що бізнеси є відкриті і запрошують до себе наших учасників.
А яка взагалі сама, ну, загальна ідея, як ви хочете розвиватися? Який курс ви тримаєте?
Для нас важливий курс – це допомогти тим, хто має бізнес-ідею або має бізнес, залучати фінансування і, власне, щоб це було грантове фінансування.
Так, грантове.
Тому це є основний напрямок.
Ви працюєте з кимось, так, по грантах мається на увазі?
Так, це є наша постійна діяльність. Тобто ми, агенція GrantGuide.Ua завжди працює для того, щоб наші партнери, власне, залучали грантове фінансування.
Угу. Тому всі ветерани, внутрішньо переміщені особи, їхні родини мають долучатися. Якщо у вас є ідеї, ви можете прийти, навіть не соромитися, запитати в вашу думку, чи це реально потім розвивати, вам допоможуть із усіма напрямками в тому числі. Це дуже важливо.
Так.
Ну і також ще є запитання, чи буде вже після завершення повністю всього етапу навчання через півроку, чи буде створена якась спільнота для випускників, чи вони зможуть приєднатись до вас як уже повноцінні не учасники програми, а організатори програми?
Насправді так і буде, тому що дуже сильно люди об'єднуються і починають дружити або навіть таки
Так і буде.
Згуртовується.
згуртовуються і мають певні ділові контакти. Тому Так, звичайно.
Ну, тому будемо запрошувати всіх слухачів, хто має бажання почати власну справу, не знає, з чого конкретно почати, то вас запрошуємо до пані Ірини Фіщук, а саме експертки з залучення грантового фінансування, керівниці агенції GrantGuide.Ua, і ви зможете точно все дізнатись.
Так, тому, друзі, не соромтеся, продовжуємо далі жити, соціалізуємося і розвиваємо бізнес, заробляємо гроші. Нехай це буде так прямо грубо, але все ж таки це правда.
РАІ-радіо. РАІ-радіо. У твоїй тональності.